На виконання закону сьогодні ми проводимо першу всеукраїнську конференцію працівників прокуратури. За інформацією організаційного комітету, на конференцію прибули та зареєструвалися чотириста шістдесят три делегати із чотирьохсот шістдесяти восьми обраних. Оскільки в залі присутня більшість делегатів, дозвольте оголосити перше засідання органу прокурорського самоврядування Всеукраїнської конференції працівників прокуратури відкритим. Відповідно до вимог закону, на першу конференцію покладається ряд важливих завдань. Насамперед, це призначення членів до новостворених органів прокурорської системи Ради прокурорів України строком на п'ять років та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів строком на три роки. Хочу нагадати, що згідно з положеннями статті сімдесят першої закону на вирішення Ради прокурорів України покладається питання рекомендування призначення на та звільнення прокурорів з адміністративних посад, впровадження заходів щодо забезпечення незалежності прокурорів, соціального і правового захисту прокурорів і їхніх сімей тощо. Головним завданням кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, що передбачено також вимогами закону, є дисциплінарне провадження стосовно прокурорів, добір кандидатів на посаду прокурора вперше і переведення прокурорів між різними органами прокуратури. Бути призначені на ці посади виявили бажання більше двохсот осіб. Відтак, від вашого відповідального вибору залежатиме вирішення кадрових, соціальних і фінансових питань діяльності прокуратури, дисциплінарної відповідальності тощо. При обранні таємним голосуванням членів Ради прокурорів та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів слід керуватися принципами захисту інтересів усієї прокурорської спільноти. Для цього було б справедливим забезпечення відносно рівного представництва інтересів прокурорів у тих органах, представниками з різних регіонів України. На нашу думку, не може бути при голосуванні містечкового підходу та регіональної підтримки лише кандидатів з числа своїх земляків. Звертаю увагу, що члени Ради прокурорів здійснюють свою діяльність на громадських засадах, тому на цих працівників буде покладатись подвійне навантаження, щоденне виконання службових обов'язків за основним місцем роботи та відповідальне вирішення питань прокурорського самоврядування. Тому я закликаю всіх делегатів відповідально поставитись до вибору. Крім того, на конференції має бути прийнято та затверджено низку актів правового змісту. Це, зокрема, регламент роботи Всеукраїнської конференції працівників прокуратури, положення про Раду прокурорів України, положення про кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурорів України, Кодекс професійної етики і поведінки працівників прокуратури. Хочу поінформувати, що з метою забезпечення своєчасного скликання та підготовки проведення сьогоднішньої конференції наказом Генерального прокурора України було утворено організаційний комітет, представники якого знаходяться в залі і забезпечують технічний супровід роботи конференції. Інформацію щодо організації та порядку проведення конференції кандидатів на призначення до складу Ради прокурорів України та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, перелік делегатів, учасників цієї конференції та інші організаційні питання завчасно висвітлювались на офіційному сайті відомства.
З мотивацією кандидатів на призначення та інформаційними довідками щодо них усі бажаючі мали змогу ознайомитись на сайті Генеральної прокуратури України. Отже, ми провели підготовчу роботу відкрито і прозоро для громадськості і прокурорської спільноти. Роботу конференції будуть висвітлювати засоби масової інформації та в онлайн-режимі з сайту Генеральної прокуратури. Сьогодні в залі також присутні представники європейських організацій, а також члени Консультативної ради Генеральної прокуратури України.
Перше. Ми проголосували за документ, який називається «Порядок денний та регламент роботи конференції двадцять шостого — двадцять дев'ятого квітня». По-друге, голосування відбулось, рішення прийнято. Якщо є якісь інші визначення чи трактування, за що ми голосували, є, буде стенограма, є технічний зас-, запис. Якщо ви вважаєте, що конференція неправомочно була голосувати, приймати рішення, в порядку КАСУ буде свій час. А зараз пропоную все-таки переходити до голосування.
Шановні колеги, лічильна комісія готова? Лічильна комісія. Лічильна комісія, будь ласка. Голосуємо і йдемо потім на голосування. Е, так. Будь ласка, голосуємо, щоб ми прийняли ту кон- порядок голосування, який озвучив е, секретар. Будь ласка, хто за? Прошу, хто за?
Так, лишних немає?
Нет, я начальник общее количество.
Ні, скаже, яка в нього кількість, потім ділимо на в середньому тридцять п'ять тридцять шість і заносимо. Це буде оперативно.
Так всі працюють, всі тринадцять. Так би у нас було скільки там, шість, вісім, да, чи п'ять?
Та це
Кожен собі запише тоді на калькуляторі.
Да, вот тут пишемо свою фамилию. Тут на оцих.
Я радо повідомляю всім, що перша всеукраїнська конференція працівників прокуратури відбулася. Це було засідання найвищого органу прокурорського самоврядування, і конференція виконала покладені на неї завдання щодо формування Ради прокурорів та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Завдання, покладене на органи прокуратури, на прокурорів, у даному моменті було виконано. Ви знаєте, що загальний склад у відповідності до закону Ради прокурорів тринадцять осіб, з яких працівники прокуратури повинні були делегувати одинадцять осіб. Рада повідомляє, що одинадцять, я, я вибачаюсь, тринадцять осіб загальний склад, із яких два обираються вищі, вищими навчальними закладами на своїй конференції, а інші обираються прокурорами. І ми свою квоту заповнили, і сьогодні всі представники прокуратури обрані, вони будуть вивішені на сайті. Таким чином, Рада прокурорів вже сформована, більшість її складу є. Ми чекаємо лише два представника від вищих навчальних закладів, які докомплектуються до неї, але вона вже може виконувати свої функції. Ми сподіваємося, що найближчим часом відбудеться засідання Ради прокурорів. Що стосується другого органу, це кваліфікаційна дисциплінарна комісія. Загальний склад у відповідності до закону одинадцять осіб. Квота органів прокуратури в цій комісії п'ять осіб, і всі п'ять осіб призначені шляхом голосування на конференції. Ще ми чекаємо дві особи від вчених, яких оберуть на з'їзді представників вищих навчальних закладів. Одну особу визначить з'їзд адвокатів, три особи повинен визначити уповноважений Верховної Ради України з прав людини за погодженням з відповідним парламентським комітетом. Ми чекаємо від наших колег, яких я назвав, також їх рішення для того, щоб і кваліфікаційно-дисциплінарна комісія також могла запрацювати, як і Рада прокурорів. Хочу зазначити і повідомити осіб, яких ми обрали до кваліфікаційної комісії. Перше місце, найбільшу кількість голосів набрав Костенко Сергій Костянтинович, двісті сімдесят один голос. Це прокурор, який не має ніяких адміністративних посад, прокурор відділу із Миколаївської області. Друге місце посів Кравченко Євген Григорович, двісті шістдесят чотири голоси. Знов таки рядовий прокурор, прокурор відділу із Вінницької області. Далі у нас іде Мельничук Артем Вікторович, він представляє Генеральну прокуратуру України, але жодної адміністративної посади не обіймає, також є прокурором відділу. Палінчак Олеся Миколаївна здобула двісті тридцять шість голосів, вона є прокурором прокуратури Закарпатської області з міжнародно-правових доручень. І також пройшов до складу кваліфікаційної дисциплінарної комісії Фраїшин Юрій Михайлович, двісті п'ятдесят голосів, прокурор відділу із Івано-Франківської області. Що стосується Ради прокурорів, то ви знаєте, що Генеральна прокуратура в ній представлена лише двома особами. Переможцями стали Бабенка Наталія Миколаївна, прокурор першого наглядового відділу, знов-таки не начальник, не заступник начальника, прокурор відділу, двісті тридцять чотири голоса. І Гавінський В'ячеслав Тадеушевич, він прокурор відділу з питань підготовки кадрів Департаменту кадрової роботи Генеральної прокуратури України. Регіональні прокуратури представлені чотирма особами. Брянцем Валентин Леонідович від міста Києва, Васютинська Регіна Євгенівна представляє Запорізьку область, Ковальов Юрій Юрійович від Харківської області, Кріпак Сергій Анатолійович представляє військових прокурорів у нас, а саме військову прокуратуру Західного регіону. Також обрані представники місцевих прокуратур. Тут у нас п'ять осіб, найбільше представництво. Я думаю, я назову прізвища. І е, Вальчук, Ковельська місцева прокуратура Волинської області, Запереченка Віталій, Одеську область представляє знов-таки прокурор місцевої прокуратури Комінтернівської, Лужецький Сергій Андрійович, прокурор Білоцерківської місцевої прокуратури Київської області, П'ятковський Ігор Миколайович, прокурор Чернівецької місцевої прокуратури Чер... Чернівецької області, і Чигіль Богдан Іванович, прокурор Нікопольської місцевої прокуратури Дніпропетровської області. Отже, ви не почули від мене, що до складу цих органів обрано якогось керівника, начальника управління, начальника відділу, департаменту, виключно особи, які обіймають, скажімо так, рядові прокурорські посади. Обрання відбувалось в декілька турів, що знов-таки посвідчує демократичність процесу. Наприклад, представників до К Д К обирали в чотири тури, прокурори не могли визначитись відразу. Членів Ради прокурорів обирали в два тури. Тобто це нагально демонструє, що процес відбувався демократично. На заході були присутні міжнародні спостерігачі від різних організацій, які забезпечували нам також відкритість, прозорість процесу, бажаючі члени масової інформації. Наприклад, представники були присутні від таких міжнародних організацій, як Стратегіч... консультативна місія Європейського Союзу в Україні, проєкт Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні», Е, Спеціальна моніторингова місія О Б С Є в Україні, Міжнародна організація права розвитку. Будь-які бажаючі е, представники міжнародних організацій, громадських організацій мали вільну можливість приймати участь в роботі конференції, спостерігати за хідом голосування, е, робити будь-які зауваження, е, отримувати ту інформацію, яка була потрібна. Тобто ми організовували відкритість цього процесу. Е, Радий повідомити у зв'язку з цим, що другий етап реформи органів прокуратури завершено.